Доброго дня, шановне панство! Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Авансом поставте лайки та підписуйтесь на канал. Сьогодні у нас військові пригоди надзвичайного Супермена. Дзвінок шефа, тобто директора ЦРУ, був у досить невдалий час. Супермен з останніх сил тримав літака з купою люду всередині над травою повнісінького стадіону та раптом задзвонив мобільний. Він дзвонив і дзвонив. Так могла дзвонити тільки одна людина – директор. Довелося кинути літак прямо на зелене поле, днище у нього розвалилося, усередині почулися зойки піплу. Супермен дістав з кишені мобільний і тицнув іконку «Ансфер». Супермене, слухай, наказ. Є невідкладна справа, закінчуй з цим літаком, бо нарада через 5 хвилин у головному офісі. Супермен був трохи роздратований. А що, смс-кою не можна було скинути? От бовдур, тепер купа пасажирів буде з синяками та гулями. Нарада у директора проходила, як завжди, нудно. Аналітики у товстелезних окулярах щось мямлили, посилаючись на віщунів і віщунок та сумнівні статті із жовтої преси. Та от слово взяв перший заступник директора. Він почав зачитувати доповідну від колег з Британії, точніше від надсекретного агента, такого собі Джеймса Бонда. У його доповіді було сказано, що він особисто був свідком подій в українському місті Конотоп у 22-му році. Туди увірвалися бородаті кадирівці, обліпивши свої БМП, як таргани кусочок цукру, стріляли вгору та дико іржали. Та їм ніхто не сказав, що конотопські відьми досі існують. І після цього штурму українського міста про цей підрозділ ніхто ніде не чув. Була навіть версія, що з ними розібралися свої ж. Навіщо Дондону імпотент? Та ні, їх дуже, дуже засекретили і відправили охороняти ще більш надсекретний об'єкт у страшному чорному лісі під Москвою. Охоронцями ці браві воїни були просто ідеальні, оскільки їх не цікавили наркотики, бухло та жінки. У вільний від охорони час вони рибалили та теревенили, згадуючи сторінки свого мерзенного життя.
Завдання, яке поставив Віллі Бйон, було досить непростим. З'ясувати, що за двері охороняють ті покидьки і що за цими дверима, бо зі супутникових знімків проглядався тільки напис на приміщенні «Хатинка папи Карла». Агентурні дані підтверджували, що за барвистою фіранкою у коморі цього будинку були двері, половинка ключа від яких загубилась на підводному човні «Севастополь», а інша половинка – це ключ запалювання автомобіля «Тесла», який Ілон Маск подарував Кадирову. Але це окрема історія. Ці половинки з дна океанічного дістав крутий екозахисник Стейтем, ну цей з фільму «Безодня». І зараз, маючи півключа, треба знайти двері, які він відмикає. Ну, прям як у фільмі «Mission Impossible». За браком часу легенду для Супермена вирішили не застосовувати. Просто висадили його десь у Москві поближче до центру. Далі все пішло просто ідеально, по плану. Майже відразу його схопили росгвардійці і почали вимагати паспорт. Паспорта у Супермена не було. Була золота картка банку Моргана, були водійські права, правда, зверху на них було написано «Каліфорнія». Та це не підходить. Тоді його добряче відгамселили у зеленому пазіку з вікнами, заклеєними чорною плівкою. Далі здали у воєнкомат. Суворий воєнком з великими чорними крашеними вусами та в'їдливими маленькими пацючими очима суворо дивився на Супермена. Ти якого хрена у такому вигляді гасаєш по столиці? У своєму обтягуючому костюмі ти дуже схожий. Тут воєнком обізвав Супермена словом, що говорило про його, Супермена, нетрадиційну чоловічу орієнтацію. Воєнком продовжував. Пофарбував би ти свої лахи у патріотичний зелений піксель, чи що? Коротше, поїдеш добровольцем у табір підготовки штурмовиків. До речі, свій плащ здай каптерщику. Я скажу, щоб він з них гарненькі фіраночки пошив в казарму. У таборі після гидкого сніданку з жарених оселедців усі побігли на полігон. Там видали автомати, і придурки його взводу, гукаючи «Ура!», побігли, стріляючи холостими патронами у уявного ворога. Супермен не побіг.
В одній руці він тримав автомат, у іншій магазин до нього. Повільно крутячи магазин, Супермен попробував зміркувати, як цю штуку приєднати до автомата, не обов'язково, щоб стріляти, скоріше, щоб не згубити. За його спиною стояв очманілий командир. Так, протягнув командир, з такими вояками ми укропів не здолаємо. І вже більш твердо. Підеш у сусідній гарнізон дронщиком. Дронити будеш. Дронити? Трохи злякано перепитав Супермен. Кроком руш, солдате, рявкнув командир. Цей гарнізон нічим не відрізнявся від попереднього. Хіба що замість автомата йому дали пульт з грубої пластмаси, неясно, які були у нього внутрішні, але зверху яскравими буквами було написано «Атарі». Щось трапилось з дроном. Мабуть, коротнула мікросхеми Nvidia, яку хріново припаяли учениці Архангельського ПТУ. Бо спочатку на екрані був ліс, потім злюканув ВОНАС, і на екрані Супермен побачив, що його дрон мчить за декілька метрів над асфальтом Каширського шосе між тачками представницького класу. Фурор був надзвичайний. Їде такий собі перець у шиковому майбаху, а біля водійського вікна пропливає дрон зі здоровенною бомбою під. Цьому ж кошлатику ніхто не сказав, що бомба учбова. Реакція водіїв була різною. Більшість стиснула на педаль тормозу та крутило кермо вправо. Особливо красиво, якщо з лівої полоси. Дехто тиснув на тормоз з усіх сил і тягнув кермо на себе, неначе хотів його вирвати. У декого навіть виходило. Сріму додав водій контейнеровоза. Його авто перегородило дві праві полоси, і у кюветі та обабіч дороги опинилася купа заліза представницького класу. Тієї купи долинали зойки, матюки та маленькі клубки чорного диму. Побачивши цю апокаліптичну картину на моніторі, командир дістав табельну зброю та застрелився. Саме вчасно, подумав Супермен і спрямував свій дрон знову у купу. Кадирівські грізні воїни, побачивши дрон з бомбою, миттєво розчинилися у навколишньому середовищі. Захищати хатинку папи Карло залишився тільки дуже бородатий командир з дивним прізвищем Барабан. Та, отримавши здоровенною учбовою бомбу у писок, впав у медичну кому.
Супермен, який летів за дроном, увірвався до хатинки та у комірці зірвав фіранку. До товстелезних металічних дверей золотий ключик підійшов ідеально. Треба ще пароль набрати на барабані по центру. Та це просто, подумав супермен і сміливо набрав «Кверті». Зі страшним іржавим скрипом двері повільно відчинилися. Протиснувшись усередину, супермен завмер. Це було величезне приміщення. Раніше тут розміщувався ляльковий театр, та у якийсь час все перебудували. Усе навколо нагадувало центр управління космічними польотами, але прилади були 30-х років минулого століття. Лампові прилади, пузаті монітори на стінах, ручки механічних реле, здоровенні лімпи, різноколірні лампи накалювання, вкручені у пульти. Та ще більш вражаючими були дві споруди посеред приміщення, схожі на досить великі гроби. Над ними були написи «Часова капсула 1» та «Часова капсула 2». Підійшовши ближче, супермен побачив на підлозі біля другої капсули відірвані бірки з написами Н. Алілуєва та А. Кабаєва. На досить свіженькій бірочці часової капсули 2 було написано М. Захарова. Та ну його все к бісу, подумав супермен і поліз у першу капсулу. У ній був напис І. Сталін.